У Герці відкрили кримінальне провадження проти нотаріуса за обвинуваченням у підробці документів на земельну ділянку. В свою чергу жінка заявляє, справа проти неї сфабрикована. Більше про ситуацію дізнавалась моя колега.
Звичайний робочий день для пані Світлани 4 роки тому тепер обернувся загрозою ув'язнення. Професійному нотаріусу інкримінують шахрайство та підробку документів, за що їй загрожує до 10 років позбавлення волі.
Виконувала свої обов'язки, як завжди, приймала людей, давала консультації і робила свою роботу, яку я повинна робити. В 2019 году до мене завітала одна жіночка зі своєю невісткою, які прийшли до мене на консультацію, що хочуть посвідчувати, подарувати. Ця жіночка хотіла подарувати 10 соток своєї земельної ділянки невістки.
Світлана Опришко каже, перед підписанням документів жінки владнали бюрократичні справи, а після чого зникли на кілька років.
Ходила до мене десь 5 разів, робила заяву про зміну конфігурації, вона це готувала, вона це робила. І 23 липня вони все-таки прийшли до мене на цей договір, який я склала, вони прочитали, вони були згідні, підписала ця невістка, підписала одаряємий і обдаровувана.
Про колишніх клієнток нотаріус почула лише за 4 роки, коли одна із них звернулась до суду.
Через 2 роки ця невістка подає на розлучення з її сином, і до цієї жіночки доходить, що вона залишила сина без нічого. Тобто земля невістки, будинок, який кажуть, що вони там будували за ці роки після дарування, будували будинок, і вона розуміє, що це теж залишається невістки. І тут починається оцей кардебалет. Я до нотаріуса не ходила, я договір не підписувала, я в ЦНАП не ходила, я експерта не назначала.
Маючи за мету заднім числом скасувати дарування земельної ділянки, клієнт звинуватила нотаріуса у підробці документів, каже Світлана Опришко. Представники поліції також прокоментували ситуацію.
Під час досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що 49-річна жителька міста Герца, будучи приватним нотаріусом, підробила договір дарування та незаконно зареєструвала за третьою особою право власності на земельну ділянку та об'єкт незавершеного будівництва, який розташований в селі Остриця Чернівецького району. Слідчі зібрали обґрунтовані докази вини порушниці та скерували обвинувальний акт до суду.
Світлана Опришко розповідає, справу проти неї сфабрикували.
Фальсифіцирується справа кримінальна з самого початку, без ухвали слідчого судді. Вони залітають в нотаріальну контору, Ламають комп'ютер, витаскивають з комп'ютера диск без ухвали суду, розумієте? Роблять обшуки, протокол обшуку і протокол виїмки не дають навіть нотаріусу і адвокатам, не дають, розумієте, не дають прочитати протокол обшуку і протокол виїмку, не то, що ознайомитися, почитати, що вони там написали.
Адвокат Ігор Івасюк каже, працівники поліції незаконно вилучили приватну інформацію нотаріуса, а у справі не фігурує жодних доказів.
Процесуальні гарантії забезпечення права на захист, забезпечення таємниці нотаріальної діяльності були порушені. Безпідставно вилучено масив інформації, який не має відношення до кримінального провадження, але при цьому неуповноважені службові особи поліції отримали безпідставний доступ до даних, таємниця яких захищена законом. Розслідування проведене з ознаками штучного формування доказів, що підтверджено незалежною експертизою. При цьому компетентні органи залишили скарги на незаконні дії без належної уваги. Винуватість не доведена, всі дійові і ключові особи не допитані. Все ґрунтується на здогадах і припущеннях і є лише версією сторони обвинувачення.
Тепер нотаріус готується захищати свої права в залі суду. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.